Сідайте зручніше, ставте вподобайку. Ми починаємо казочку про маленького героя і велику пригоду. В одному далекому селі серед зелених пагорбів жив маленький хлопчик на ім'я Хуан. Хуан був сміливим і допитливим хлопчиком, який завжди мріяв про великі пригоди. У його селі панувало гігантське чудовисько на ім'я Грім. Воно було злісним і лякало всіх жителів своїм величезним розміром і гучним риком. Хуан вирішив, що настав час впоратися з цим страшним чудовиськом і звільнити своє село від його загрози. Одного ясного дня Хуан набрався сміливості і рішучості та вирушив у дорогу. Він знав, що перед ним важке випробування, але нічого не могло зупинити його. Хуан пробирався крізь темні ліси, через небезпечні гори, поки не досяг величезної печери, де жив Грім. Коли Хуан увійшов до печери, він побачив, як Грім спав, випускаючи страшне храпіння. Хлопчик зрозумів, що саме зараз дуже вдалий час для його плану. Обережно підкравшись, Хуан підійшов до гігантського чудовиська і витягнув його з печери. Грім прокинувся і був приголомшлений, побачивши маленького хлопчика перед собою. Хуан не злякався і сказав Грому: Я хочу, щоб ти перестав лякати моє село. Ми хочемо жити в мирі та щасті, а не в страху і тривозі. Грім задумався і зрозумів, що його злість та гучне ричання завдавали болю та нещастя іншим. Грім пообіцяв Хуану, що більше ніколи не лякатиме його село. З цього дня Грім став захисником села, а Хуан став його найліпшим другом. Тобі сподобалась казочка? Підписуйся на канал, щоб слухати нові казки щодня.